Перша школа – це могутній лайнер, який протягом століття у морі життя тримає курс на впровадження нових педагогічних ідей, виховання та навчання дітей. Більше століття цей лайнер прямує до мети дати глибокі знання дитині, виховати її патріотом, громадянином у високому розумінні цих слів. Сучасне нашої школи – це цілий шкільний океан, в якому зустрінеш і підводні рифи буденної праці, і бурхливі течії творчості, і високу хвилю натхнення. Наша школа із 1996 року одна з перших в області впроваджує інтерактивний курс довкілля, розроблений полтавськими науковцями Ільченко Вірою Романівною та Гус Константином Жоржовичем. Курс поєднує в собі знання з природознавства, хімії, фізики, історії, гігієни, астрономії, етики, естетики. А особлива увага приділяється проведенню уроків серед природи, адже доторкнутися до природи можна тільки серцем. Проведені уроки вселяють дітям віру у власні сили, розвивають самостійність та ініціативу, спонукають до творчої праці, аби не зникло бажання щоразу піднятись на сходинку вище, щоб зазирнути в таємницю невідомого і ще на крок стати ближче до тайни пізнання себе у світі і світу у собі. В процесі підготовки дітей до життя в умовах мінливого суспільства особливого значення набуває можливість використання в школі теорії емоційного інтелекту, тобто здатності зберігати рівновагу, проявляти поміркованість в сфері емоцій. Даній проблемі присвячені статті Фененко Валентини Василівни та Дерій Ірини Миколаївни, які вміщені в часописі «Освіта Полтавщини».
Допомагає реалізувати творчі здібності учнів і технологія педмайстерень. Ця технологія дає можливість учням самим будувати і створювати знання, робити відкриття, розвиває здатність до аналітичної діяльності. За технологією педмайстерень уроки мають таку структуру: індуктор, деконструкція, реконструкція, соціалізація, розрив, спалах, рефлексія. Цю технологію впроваджують Носова Антоніна Анатоліївна, вчитель хімії, переможець конкурсу «Вчитель року», Тютюнник Лідія Володимирівна, вчитель німецької мови, переможець міського конкурсу «Вчитель року», Дрімайло Ніна Миколаївна, вчитель музики, лауреат обласного та переможець міського конкурсу «Вчитель року», а також Сурмій Надія Миколаївна, вчитель зарубіжної літератури, лауреат конкурсу «Урок року». У майстерні знання вибудовуються, а не даються в готовому вигляді. Її принцип – усі здібні. Тут спостерігається новий тип педагога, скульптора, майстра. Про нові форми уроків висвітлено Фененко Валентиною Василівною в часописі «Освіта Полтавщини». Ще в 19 столітті Томас Едісон зазначав, найважливіше завдання цивілізації – навчити людину мислити, а головні завдання сучасної освіти – навчити дітей критично мислити. Це і є метою технології критичного мислення, яку успішно застосовують на уроках Дорогань Світлана Михайлівна, Кічайкіна Вікторія Володимирівна, вчителі початкових класів, та Білокіс Валентина Олексіївна, вчитель української мови. Ця технологія базується на дослідженні проблем та ситуацій на основі самостійного вибору, оцінки та визначення міри корисності інформації відносно особистих потреб і цілей. Критичне мислення підіймає людину до рівня людини, якою не можна маніпулювати, яка не боїться оцінювати та порівнювати.
Із 2009 року школа працює у всеукраїнському проєкті «Школа як осередок розвитку громади». За підтримки Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» вона війшла в мережу громадсько-активних шкіл області. Ми співпрацюємо з громадою, батьками мікрорайону. ГАШ діють нині у 19 областях України. Якщо ви не громадсько-активна школа, ви не реалізували функції, описані в класичному менеджменті, говорить професор Даниленко. Відповідно до філософії ГАШ, приміщення школи використовується 24 години на добу. Усі дні тижня у післяурочний час у нас працюють спортзали, послугами бібліотеки та інтернету може скористатися будь-який мешканець громади. З ініціативи заступника директора з виховної роботи Фесенко Тетяни Олексіївною в 2011 році наша громадська активна школа започаткувала проект «Масляна». До його реалізації були залучені учні, батьки, вчителі, жителі мікрорайону. Святкувала школа 4 дні, кожен із яких приносив нові враження, позитивні емоції. Вирішили, що Масляна стане традиційним проектом. Волонтерство розвиває в учнів почуття поваги та довіри до жителів мікрорайону. Старшокласники провели акцію за безпеку дорожнього руху разом із студентами Харківського автодорожнього університету, а також флешмоб за здоровий спосіб життя та акцію «Жовте листя. Осінь без диму». В жовтні 2011 року започатковано всеукраїнський фестиваль «Миргородська свиня». Долучилися до цього дійства і волонтери нашої школи. Учні почали проєкт «Нове обличчя старого парку». Творці ГАШ часто цитують давньоіндійське прислів'я «Громада процвітає там, де її мешканці садять дерева, у затінку яких їм ніколи не доведеться сидіти». Вихованці школи започаткували осінній та зимовий тиждень добра.
Громадсько активна школа дає можливість батькам бути залученими до процесу прийняття рішень про якість освіти для їхніх дітей та участі в житті школи. Набокова Наталія Олексіївна проводить гурток оранжування, Шевченко Валентина Вікторівна – гончарний гурток, а бабуся Фоменко Ніна Вікторівна проводить гурток нетрадиційної вишивки. Старшокласники проходять навчання у школі лідерів, адже бути лідером – це радість і тягар відповідальності, десяток дилем – це високий енергетизм, вміння планувати знання, тактики і вибір стратегії. В червні 2011 року 15 педагогів школи підняли прапори міста та школи на найвищу точку України – Говерлу. Одним із принципів громадсько-активної школи є навчання на протязі всього життя. Впроваджується він за допомогою залучення педагогів школи до семінарів, тренінгів, написання проєктів для отримання міні-грантів. Нещодавно Дрімайло Ніна Миколаївна та Сидоренко Валентина Миколаївна пройшли навчання в Кременчузі в школі розвитку молодіжних ініціатив серед молоді Полтавської та Черкаської областей, в рамках якого відбулися зустрічі в Кременчуцькій міськраді. Роки минають швидко й непомітно, а школа ніби молодіє, бо тут навічно оселилася неповторна учнівська душа, бо тут панує дитинство, бо на зміну сивочолим вчителям приходять колись пустотливі та зайчиками в очах Тетянки та Світланки, Сергійки та Толі, Вікторії та Валентинки. Із пустотливих учнів перетворюються на всезнаючих та мудрих наставників, на пристань дитячих сердець, якою колись для них були їхні вчителі. Ти стоїш, рідна школо, серед тихих беріз, непомітна для інших, але рідна мені.